У Дніпрі мешканці Амур-Нижньодніпровського району поскаржились на просідання та підтоплення дороги в районі Солончакового тупика. Фахівці КП «Дніпрогідромонтаж» прибули на місце та зробили обстеження проблемної ділянки.
На данном участке Яхненковская, тупик Солончаковый, в ходе обследования было обнаружено, что подпорная стенка имеет разрушение. С целью ее укрепления мы решили восстановить подпорную стенку и сделать новую дождепринимальную камеру.
Ремонтні роботи почали одразу. Спеціальна бригада демонтувала стару основу та уклала нову арматуру.
На данном участке працюють 8 чоловіків. З них була привлечена техніка, одна спецтехніка і два автотранспорта.
На виконання всіх запланованих робіт знадобиться приблизно тиждень. В результаті комунальники планують усунути проблему та збудувати нову дощоприймальну камеру з водовідведенням.